І проаналізуємо останні новини про майбутні переговори із Дмитром Левусем, політологом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю.
От, власне, ми почули, що приготування йдуть, і європейський такий десант світових потужних політиків вирушає також до Вашингтона. Наскільки це може посилити українську позицію?
Ну, це дійсно однозначно посилює українську позицію. Ба більше, ми бачимо, що це системна, системна підтримка України. Бо е, згадаємо ось той тиждень, який передував е, Аляскінській зустрічі Путіна з Трампом, коли е, було прийнято низку документів щодо підтримки України, коли весь час е, відбувалися консультації і переговори України з європейцями, і коли в ці переговори були залучені і американці, ну, наприклад, радники політичні зустрічалися в Лондоні, там брав участь Ді Венс, була зустріч, конференція, організована канцлером Мерцем, і туди теж включалася американська сторона. Тож, в принципі, ми ось те, що зараз відбувається, це так, це посилення української позиції і однозначно наголос на тому, що це не лише безпека України, а безпека всієї Європи, щодо якої у Сполучених Штатів насправді є союзницькі обов'язки, ну і нагадування про міжнародне право також.
Більд от буквально щойно написав про те, що Трамп начебто відмовився від формату зустрічі з Україною і з європейськими партнерами.
Так.
Офіційних підтверджень немає. От, власне, якщо це правда, чому так відбувається?
Ну, гадаю, що, в принципі, це можливо і про такий варіант теж говорили, хоча, як на мене, це ще, мабуть, не остаточне. Принаймні, ми, ну, ми точно можемо припускати, що такий варіант може, да, може статися. Бо все ж таки, мабуть, те, от про що Дмитро Онопченко зараз говорив, про те, що це заважає досягти швидкого там результату.
Як бізнесмен?
Да, то, да, як, ну, умовно бізнесмен, що, тому що підход, бізнес-підходи насправді теж є різні. Бо тут очевидно, що в такому випадку, ну, дійсно говорити про те, що, мовляв, Україна має погодитися однозначно на ті варіанти, які сьогодні вже встиг озвучити ще і переговорник Трампа Віткофф, про те, що, мовляв, да, Це нічого подібного, так, такого страшного нема, що відмовлятися від території, і тоді ніби гарантія від Путіна не нападати на Європу і на всю Україну. Хоча, ну, які можуть бути гарантії, коли порушені і статут ООН, і двосторонні договори з Україною, де вони визнавали нашу територіальну цілісність, то, в принципі, така спокуса поговорити з Україною віч-навіч і примусити до такого результату, мабуть, вона є. А з європейцями, ну, це навіть почати цю розмову в такому контексті, ну, точно не вийде.
От з приводу заяв, які сьогодні прозвучали, ви вже згадали Віткоффа. От, власне, він заявив, що завтра буде обговорюватися питання обміну території, як він це назвав. І є заява Рубіо, що США не підтримують ідею передачі всієї території Донбасу під контроль Росії. Тобто такі дві протилежні заяви, як вони от уживаються між собою?
Да, діаметрально абсолютно. А це, до речі, да, ми вже не перший раз бачимо в те, що в команді Дональда Трампа є ось ця різниця, і це, до речі, дуже показово. Ну, давайте будемо теж відверті, ми нічого нового від Віткоффа ми не почули. Практично щоразу, коли він їздив до Москви, він потім озвучував російські тези. І дуже побивався якраз українською конституцією. Ах, як так, от що у них конституція не дає відмовитися від території, а так би добре все було, ну, як, да, тобто весь, це дослівно він практично говорив. І е, Рубіо, як державний секретар, е, звісно, він займає іншу позицію, е, бо все ж таки це і про міжнародне право, і е, в першу чергу. Тому гадаю, що це зараз, ну, ми бачимо ось віддзеркалення цієї боротьби, яка дійсно є в команді Трампа.
От ви згадали вже заяву Віткоффа з приводу гарантій від Росії, що вони десь там в Конституції собі пропишуть, що Україну не будуть захоплювати і на Європу не попада-, не нападати.
Да-да-да-да.
Ми вже бачили і Будапештський меморандум. Ви згадали і про двосторонні угоди, які діяли між Україною і Росією, де територіальна цілісність України підтверджена була Росією. Невже в Штатах ще є хтось, хто вірить, що Росія буде виконувати те, що в неї десь там написано? Їм же ж Конституцію змінити це на раз-два.
Да, ну, вони в двадцятому році змінювали Конституцію, і, да, а потім, да, в двадцять, да, двадцять другому ще і вписували регіони, при всьому при тому, що конституційники говорять, що ті, хто аналізували Конституцію, Росії, так звану Конституцію тепер уже Російської Федерації, що там, що це явне порушення взагалі, да, тобто тепер вже сталося.
І наші регіони вносили собі.
І е, Знаєте, я гадаю, що як це не дивно, в принципі, ілюзії можуть бути у Дональда Трампа. Бо, ну, чому? Тому що, по-перше, він все ж таки, у нього є своє ставлення до Росії, що, мовляв, це країна, яка там має більше прав якихось, або, ну, точніше, навіть не так. От тут мотивація дійсно більш така бізнесова, або е, Трамп щиро переконаний в тому, що е, всі хочуть отримувати вигоду, е, укладати угоди, і ось завдяки тому можна говорити з Путіним. І хоча на Алясці, ну, він відверто було продемонстровано, що у Путіна інша мотивація, він все рівно зараз е, намагається спробувати ще раз досягти цього і е, ось отримати, ну, в, він це сприймає як угоду, яку, в принципі, можна укласти саму, і саме ось через брак розуміння того, чим є насправді Російська Федерація.
Ще одна заява Віткоффа, так трошки пройдемося. Поступки щодо територій, на які погодилася Росія, полягають в тому, щоб не захоплювати всю Україну повністю. Ну, якби за Часів Яр боротьба триває вже два роки, і Росія ніяк не просунулася.
Да.
Ну, я не розумію тоді позицію Віткоффа. Він просто декларує те, що йому наговорили в Кремлі?
Так, однозначно. Я щиро в цьому переконаний, ми це вже бачили не один раз. І е, більше е, можна було б, знаєте, все списати там, наприклад, на не зовсім розуміння того, що таке міжнародне право, але ось ці побивання щодо того, що українська конституція щось там не дозволяє, да, у цього е, досвідченого забудовника, да, який ріелтора і девелопера, воно, в принципі, не дозволяє такий висновок зробити. Гадаю, що так, що це повторення тез і свідоме ігнорування реально, ну, міжнародного права, тому що насправді це людожерська заява. Да? Тобто, от вони погодилися, далі не чому так, а те, що вже сталося порушення міжнародного права, порушення договорів, це залишається за бортом. Я думаю, що саме так, і тут, бачите, тут дуже цікавий момент. Насправді ця позиція, вона аж надто відверта, і в мене є знайомі європейці, які орієнтуються на Трампа, і ось вони зараз вони наголошують на іншому. Вони ось це беруть там десь, опускають ось цю частину заяви, далі говорять, що Віткофф заявив про те, що будуть гарантії безпеки рівноцінні п'ятій статті НАТО, да, для України, для Європи. Да, тобто, що насправді ну, лише маскування. Да? Тобто, тобто насправді ми бачимо навіть, як він намагається замаскувати ось цю реальну сутність ось цих заяв.
От, власне, гарантії безпеки. В нас був гіркий досвід з Будапештським меморандумом, і де США також виступали гарантом.
Так.
Якщо Україна погоджується на гарантії безпеки, чи мають вони пройти Конгрес і бути затверджені як закон, як по принципу з Ізраїлем?
Ну, гарантії безпеки, бачите, президент України Володимир Зеленський абсолютно конкретно сказав, що гарантія, да, сильна армія, ніякої демілітаризації, і це, і в принципі, це і можливість підтримувати, да, цю нашу боєздатність.
Це сильна армія.
І, в принципі, це те, про що також говорять європейці в усіх своїх заявах і, і підтримці України. Тому, в принципі, ми очікуємо, да, що Сполучені Штати, да, ну, вони обмежують свою допомогу і, в принципі, да, це їхнє право, а, можливо, але є е, те, що Сполучені Штати, е, ну, вони взялися продавати озброєння, да, то, в принципі, ось це е, те, що, в принципі, було б логічно. Тобто Україна абсолютно має право говорити про свої гарантії безпеки, тим більше, що насправді так, якби були ну, окремо прописані ось такі гарантії безпеки, про які, як ви зазначили, так, це було б достатньо логічно, але Дональд Трамп регулярно заявляє про те, що гарантії безпеки, мовляв, хай з цим займається Європа.
Європа.
Але якщо взяти на себе посередницькі якісь обов'язки, то в принципі, ну, нелогічно тоді відмовлятися від обмежувати свою роль тим, що хтось там буде, ми можемо і напряму розмовляти з Російською Федерацією за великим рахунком.
Я вам дуже дякую.
Дякую вам.
На жаль, не встигаємо все обговорити. Будемо стежити за розвитком подій, за завтрашньою зустріччю. Дякую, що були гостем нашої студії.
Дякую вам.
Я нагадаю, що в нас в гостях був Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Усі